Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк гарно розніс Кличка на днях в телеефірі після публічних ридань мера, що Києву не пережити зиму. Внаслідок російських обстрілів енергосистему України було розірвано, але про повний блекаут не йдеться. Протягом 24 годин енергосистему об'єднали, відновили генерацію та розподіл. Це важка ситуація. Ми тренуємося з погляду виживання у 21 столітті, маючи поруч сусіда звіра, наголосив він. При цьому Подоляк зазначив, що Україна в будь-якому разі проводитиме ремонти, а не кричатиме, що все пропало, і думатиме про евакуацію. Ситуація може повторюватися, але ми побачили, що Україна зможе з цим справлятися, запевнив він. Тут просто красиво сказав: горе мери залякують блекаутами і евакуацією замість того, щоб пропонувати конкретні речі і розповідати людям, що робити, які запаси формувати і як підготуватись до найгірших сценаріїв, бо ніхто нікуди не поїде. Президент тут, ЗСУ тут, народ України тут. Я не про емоції, а про холодний розрахунок. Тому в мене і питання, куди ж переселять частину Києва, де у нас територія, яка знаходиться не під ракетними атаками або не втратила світло? Куди нам вивезти мільйон людей, які вже навіть змогли пристосуватись з точки зору тяжкості цієї зими, які всі розуміють та допомагають один одному, повідомив він. Він закликав ставитись до ситуації предметно та реагувати відповідно до обставин, бо це Україна, а не інфантильна країна, яка не знає, що робити. А куди їхати? Ще раз питаю, куди? До Польщі всім їхати? А хто тоді в цій країні символізуватиме незламність, сказав Подоляк. Президент Володимир Зеленський також дорікнув київській владі за профанацію і погане забезпечення пунктів незламності в столиці. По всій країні розгорнуті пункти незламності, але знаю, що, на жаль, не у всіх містах місцева влада попрацювала якісно. Зокрема, багато скарг у Києві. Фактично нормально забезпечені лише пункти, які розгорнуті на базі ДСНС та на столичному вокзалі. А над іншими пунктами, ще, м'яко кажучи, потрібно працювати. Прошу зверніть увагу, кияни потребують більшого захисту. Станом на вечір у місті 600 тисяч абонентів відключено. Багато киян були без світла понад 20 або навіть 30 годин. Очікую від мерії якісної роботи. Профанацію з київськими пунктами незламності ніхто нікому не пробачить. Прошу серйозніше, як і брехню у звітах різного рівня. 1 листопада мер Києва Віталій Кличко повідомив, що у випадку надзвичайних ситуацій взимку у Києві готуються розгорнути близько 1000 пунктів обігріву для мешканців міста. У КМДА оприлюднили фото таких пунктів і повідомили, що їх обладнують теплом, освітленням, санвузлами, їдальнями, місцями для відпочинку, банками теплого одягу та теплими ковдрами. Відвідувачі пунктів матимуть доступ до новин та актуальної інформації про місто, а також психологічну підтримку. Але виходить, що Віталію Кличку головне не безпека і забезпечення власних громадян, а якнайшвидше вийти в ефір німецького телеканалу, щоб вкотре понити про те, що столиці кінець. Може, не говорити будемо, а робити? Гучні слова Кличка тоді протирічили одне одному. Президент РФ хоче залякати людей, змусити їх мерзнути без світла, щоб люди тиснули на Зеленського, щоб він здався. Але цього не станеться. Моє враження, люди будуть тільки злитися, ставати більш рішучими. Ми не помремо і не втечемо, як цього хоче Путін. Ми робимо все, працюємо цілодобово. Ми не будемо просто збирати речі і тікати на захід, як цього хоче Путін.
Він стільки разів помилявся у цій війні, він знову помиляється. То як це тоді назвати, пане Віталію? Це була хвилинна слабкість чи цирк задля того, аби своїм випрошуванням допомоги у Європи опустити країну в очах дипломатичної спільноти? Не ті методи застосовуєте, шановний мер, а подібні речі залиште профільним структурам, таким як МЗС. Займіться краще містом ретельніше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.